Будемо спрощувати вирази, записані зліва. Отже, а мінус 8 на а плюс 8 – це різниця квадратів. Ми дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату, отримаємо а в квадраті мінус 64. Тобто це відповідь Б. Далі, а мінус 8 до квадрату – це інша формула. Це формула квадрату двочлена. Якщо тільки тут двієчка, я ось сюди пишу 2 на а і на 8. Отже, а в квадраті мінус 16а і плюс 64. І це відповідь А. Далі, коли ми а мінус 4 множимо на неповний квадрат а в квадраті плюс 4а плюс 16, це формула різниці кубів. Тому підносимо до кубу. А в кубі мінус 4 в третьому – це 64. І це відповідь Д. Ну і коли ми а мінус 4 множимо на а мінус 16, тут уже формули немає, ми просто множимо кожне на кожен доданок. Отже, а множимо на АА в квадраті, далі мінус 16а, потім мінус 4 на а мінус 4а, і мінус 4 на мінус 16 плюс 64. Після того, як ми зведемо подібні доданки, ми будемо мати а в квадраті мінус 20а плюс 64. І це відповідь В. Спрощуємо вирази, записані зліва. Зведемо подібні. 5х квадраті мінус 4х квадраті – це х у квадраті. Далі плюс 3х мінус 4х – це мінус х. І мінус 1 плюс 5 – 4, і мінус 4 знищилися. Отже, х квадраті мінус х – це відповідь В. Далі відкриваємо дужки. Перед першими дужками стоїть знак плюс, ми переписуємо 3 мінус 2х. Далі мінус перед дужками змінюємо знаки в дужках і знову ж таки не змінюємо. Подібні мінус 2х, мінус 4х, мінус 6х і мінус х, мінус 7х. 3 плюс 6 – 9, відняти 1 плюс 8. Мінус 7х плюс 8 – це відповідь А.
Далі множимо х на х, х у квадраті, х на плюс 1 плюс х, мінус 3 на х, мінус 3х, і мінус 3 на плюс 1 мінус 3. Подібні зводимо і будемо мати х у квадраті. Далі плюс х мінус 3х – це мінус 2х. Ну і мінус 3. Х у квадраті мінус 2х мінус 3 – це відповідь Г. Ну і відома формула х у квадраті мінус 2х плюс 1. І це D. Розкладаємо на множники. Перший вираз – це формула квадрата двочлена, тому що в даному випадку ми дивимося на доданки, що стоять зліва і справа. 16х в квадраті – це підносилось до квадрату 4х, одиниця підносилась одиниця, між ними знак мінус і до квадрату. Подвійний добуток 2 на 4х на 1 дійсно дає мінус 8х. Отже, це відповідь А. Далі 4х у квадраті мінус 8х плюс 4. Ми спочатку виносимо за дужки спільний множник 4. І тоді в дужках будемо мати х у квадраті мінус 2х плюс 1. А це формула квадрата різниці, тобто будемо мати 4 на х мінус 1 у квадраті. І це відповідь Г. Далі, х у кубі плюс 64 – це формула суми кубів, тому що 64 – це 4 в третьому степені. Тому в перших дужках ми запишемо х плюс 4, а наступна дужка – це неповний квадрат, тільки вже різниці, тобто х у квадраті мінус, перемножаємо доданки 4х і 4 в квадраті – це плюс 16. Ось такий вираз ми маємо. І це ми бачимо, що це відповідь В. Ну і 16 мінус х у квадраті – це формула різниці квадратів, тому що 16 – це 4 у квадраті. Отже, ми будемо мати в перших дужках 4 мінус х, а в наступних 4 плюс х. І це відповідь Д.